В селі Сможе Стрийського району, колишнього Сколівського району, згоріла церква. Стародавня церква, дерев'яна, побудована в класичному бойківському стилі. Ця церква була пам'яткою архітектури державного значення, була побудована в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. В радянські часи вона була закрита, але перед розвалом С Р С Р там відновилося богослужіння, ну, так звані богослужіння, чортослужіння, бо там службу проводила Російська православна церква. Потім в останні роки там вже почали правити і греко-католицька церква, і П Ц У, тобто це вже стала наша церква. Але в дві тисячі тринадцятому році якісь, якісь істоти знищили оцю нашу пам'ятку архітектури державного значення. Вони зробили капітальний ремонт, знищили дахи, поставили якісь там замість нормальних наших дахів, класичних бойківських, поставили якісь русські купола, оббили все якусь золотою бляхою, поставили пластикові вікна, стіни побивали якусь вагонкою, якісь там бетонні стовпи поставили, якусь добудову зробили, спотворили пам'ятку архітектури державного значення. Розумієте, що це таке пам'ятка архітектури державного значення? Просто знищили. Тож дуже б хотілося, щоб вони відповіли за свої злочини. Ті, хто, першочергово, ті, хто в дві тисячі тринадцятому році здійснили той ремонт, ті, хто організували цей ремонт, той піп обов'язково, щоб піп був покараний. Бо він знав, що ця церква є пам'ятка архітектури державного значення. Ну і та двадцятка, як мінімум, той, хто керував тою двадцяткою церковною. Звичайно, що ми, ми маємо зберігати свою культурну спадщину і пам'ятати, що ми, не, ми маємо її зберегти і передати наступним поколінням. Не можна дозволити, що теперішні якісь не до, не до якісь там, не до священники, не до люди, не до прихожан, не до, не до істоти, що вони нищили те, що було збудоване століттями перед нами, нашими минулими поколіннями. Вони нам передали оцю свою культурну спадщину, і ми маємо її передати своїм дітям і своїм внукам, а не нищити якісь там, ставити російські там купола і вогонкою обшальовувати. Тим більше, що законодавство забороняє робити це, забороняє, категорично забороняє. В цьому є кримінальна відповідальність. Дуже б хотілося б, щоб цього разу була відповідальність. Дуже б хотілося, щоб винних знайшли і визначили, а не просто написали, що, що так все стало.